Мешканець будинку 84, що на Розу Люксембург, Володимир Лебідь розповідає, 16 років тому у них з'явилися нові сусіди. Нотаріус Віра Сидоренко купила квартиру на першому поверсі, прямо під їхньою оселею, пригадує чоловік. Сусідка вирішила відкрити власну нотаріальну контору. Пан Лебідь додає, для своєї вивіски правник не знайшла кращого місця, аніж їхній балкон, і повісила її там всупереч закону, переконаний він.
З нами не погоджено було у 2099 році і перший раз, і другий раз. Паспорт так званої прив'язки ЖЕКу. ЖЕК, тоді був ще п'ятий ЖЕК, надав без нашого дозволу, як балансоутримувач. І на останній час ЖЕК номер 2, який змінився, теж без нашого дозволу дав паспорт прив'язки, не згодивши з нами.
Вивіска із назвою контори, а також інша вивіска, яку нотаріус розмістила на стіні квартири зверху, заважають родині Лебедів. Ті кажуть, через це доводиться мерзнути взимку.
Ми не можемо утеплити свого фасаду будинку, зробити ремонт. Плитка повипадала. Ми хотіли привести фасад в належний порядок. Плану конструкції готовності затверджено 29.10.99 року.
Володимир показує величезну кіпу паперів, які назбиралися за 16 років спору. Тут і листи з міськвиконкому, і з мерії, та навіть з адміністрації президента.
І без нашого погодження ЖЕКи.
За словами чоловіка, у голови держави справу тримають на контролі. Займається цим і облдержадміністрація. У листі з міського управління з питань містобудування та архітектури Лебедям повідомили, вивіску нотаріус розмістила самовільно. Їй надіслали повідомлення про те, що конструкцію слід прибрати. Ми звернулися до комунального підприємства «Полтава-Сервіс», який згідно рішення сесії міської ради від 7 вересня 2011 року займається регулюванням діяльності у сфері розміщення зовнішньої реклами. За словами начальника відділу реклами підприємства Людмили Латиш, вони видавали паспорт на горизонтальну вивіску нотаріус. А ось вертикальну вивіску на стіні управління архітектури та містобудування не погодило, тож на неї паспорт «Полтава-Сервіс» не видавав. За словами юриста Віталія Нікіпєлова, без паспорта нотаріусу тут ніяк не обійтися.
Має бути паспорт вивіски, відповідним чином погоджений в органах місцевого самоврядування. Якщо немає паспорту, то вивіска знаходиться незаконно і підлягає демонтажу, і можна на це подати відповідну скаргу.
У третій дільниці ЖЕО номер 2 стверджують, що з ними ніхто нічого не узгоджував, а сама нотаріус Віра Сидоренко від інтерв'ю відмовилася, зазначивши лише, що всі необхідні документи у неї є. Наразі обидві сторони готові відстоювати свої позиції в суді.